Проросійський кандидат в президенти Румунії, Джеорджеску його прізвище, той, який мало не переміг в другому турі в грудні, але тоді результати виборів були скасовані через те, що було доведено, що він підтримувався російськими спецслужбами. Вибори мають в травні відбутися. Так от, він, цей Джеорджеску, заявив, що України як такої, як держави нема, це типа вигадана держава, і що її територія має бути поділена між сусідніми державами. Частина Румунії, там частина Польщі, частина, звичайно, його покровителям Росії, як він вважає. Наше ем зе ес виступило зі спростуванням цієї заяви. Але, але, як то кажуть, осадок залишився. Ну, Джеорджеску може перемогти. На жаль, по соціологічним опитуванням він на першому місці. Так що у нас буде проблема, якщо він переможе, він там український експорт через румунські порти, який нас виручав заблокувати, грозиться, і взагалі військову допомогу заблокувати через Румунію. Але питання, звідки взагалі воно взялося? Ну, зрозуміло, що Росія його спонсорує, але це відгуки е, знаходить у значної частини румунського населення. Оця проросійська, антиукраїнська оголтіла позиція, що типа давайте Україну розірвемо на шматки. Я думаю, тут не тільки в Румунії справа. Тут ми бачили і в Польщі, коли фермери блокували кордон. І це були не поодинокі якісь маргінали, це тисячі людей, які нам в спину ніж вставляли. Я вже не говорю про позицію румунів, які під керівництвом Орбана весь час намагаються відірвати від України як мінімум частину Закарпаття, там качають права, щоб румунська, щоб угорська мова була на Закарпатті мало не державною і так далі і тому подібне. Чому е, така активізація ворогів України по всьому периметру, не лише з боку Росії, е, де дії Путіна е, схвалюються абсолютною більшістю населення? Відповідь тут дуже проста. Коли в Україні настільки слабка влада, як у нас зараз, то у нас ворогів буде все більше і більше. У нас Путіна стало модним проклинати, там, бажати йому смерті і так далі. А я кажу, не допоможе ніяка смерть Путіна, коли у нас така влада, яка вона є. Коли у нас президентом людина абсолютно некомпетентна, непатріотична, яка абсолютно не вміє керувати країною. Керує із рук вон неефективно. Коли бачать таку слабкість з боку української держави, коли бачать таку безпомічність з боку української держави, всі вороги активізовуються. Ніякого, е, ніяка смерть Путіна нас не врятує, коли у нас отакий президент і, і така е, коаліція слуг у Верховній Раді. Коли отака зелена влада просто е, ну, руйнує державу із середини. Це породжує величезні соблазни для того, щоб взяти і відірвати шматок від нашої держави. Наша слабкість провокує ворогів по всьому периметру, не лише Росії. Якщо залишити цю владу після е, виборів, які пройдуть, сподіваюсь, е, дуже скоро після якогось хоча б е, тимчасового перемир'я, якщо цю владу не переобрати на іншу, то нас справді розірвуть, тому що вони чувствують слабкість. Коли е, президент є спеціалістом в області е, акторської гри, а не в управлінні державою, то держава занепадає. Ну, невже це не зрозуміло нашим громадянам? Треба думати, коли йдемо на вибори. Ось корінь проблем, чому на, на нас всі кидаються. Така людська натура, хижацька, на жаль. Недалеко люди відійшли від е, своїх братів менших, звірів, е, хижих птахів і так далі. Як тільки чувствують слабість, зразу починають того сусіда клювати. Тому ми не можемо собі дозволити слабкість. Ми повинні мати сильну владу, сильного президента і е, нормальних депутатів Верховної Ради, а не слуг, а не весільних фотографів і тому подібну публіку.